Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, улюблені в Христі, браття і сестри! Триваємо в часі Великого посту, який розпочався попільною середою 5 березня, який буде тривати до Великодніх свят до 20 квітня. Цих 40 днів ми переживаємо так, як єврейський народ, Ізраїль, вибраний народ, котрий йшов до землі, обіцяної в Ханаан. Йшли вони 40 років, також на пам'ятку про цей піст, який провів Ісус Христос, коли молився наодинці на пустині, триваючи 40 днів і 40 ночей, постячи, а пізніше теж досвідчував спокус диявола. Також цей Великий піст скеровує нашу думку до Мойсея, який 40 днів, 40 ночей молився і отримав від Господа Бога Божі заповіді. Для нас це також важливий час, цих 40 днів, щоб ми, переживаючи його, могли приготуватися на пасхальні свята. Найважливішим, що можемо зробити, це поєднатися з Богом, поєднатися через святе таїнство примирення, через сповідь. Відомо, що це є трудний момент нашого життя, але насправді заохочуємо вас, щоб ви могли віддати Богові всі ваші труднощі і проблеми, а перш за все ваші гріхи, ваші падіння, недостатки, помилки, щоб Господь в своєму милосерді прийшов вам на допомогу і, прощаючи нам гріхи наші, міг нас привести на вічний бенкет в небі, додому Отця, щоб ми з Ним перебували вже назавжди. Тому також, як не раз блудні сини, приходимо і кидаємось в обійми нашого милосердного Отця. В цей день і в цей час Великого посту заохочуємо вас до хресної дороги, яку ми молимося тут, в Ружині, в костьолі, в кожну п'ятницю о 17 годині. Запрошуємо вас теж на молебень гірких жалів, які ми відправляємо під час адорації, під час поклоніння Пресвятим Дарам о 8:30 ранку в кожну неділю. Також запрошуємо вас на спільну молитву, на розарій, на святу Месу, щоб через ці набожні практики ми могли справді очистити наше серце і приготуватись до великодніх урочистих свят Воскресіння Ісуса Христа.
На цей духовний труд, на змагання зі спокусами і на радісне крокування до люблячого милосердного Отця. Прийміть Боже благословіння. Нехай вас благословить всемогутній милосердний Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!
День.